У першому матчі другого раунду кваліфікації Ліги конференцій Ворскла обіграла грузинську Ділу з рахунком 2-1. Всі голи були забиті у другому таймі. Полтавці пропустили першими. Голом відзначився українець Микола Ковталюк. Феліпе на 73-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок, а Ібрагім Кане забив переможний м'яч на 93-й хвилині. Таким чином Ворскла здобула перші очки для України. Шахтар повідомив про те, що зараз вони ведуть перемовини з приводу проведення домашніх матчів Ліги чемпіонів в німецькому Гамбургу. У такому разі гірники гратимуть на Фолькспаркштадіоні. Це домашня арена Гамбурга, яка може вмістити 57 тисяч глядачів. Раніше повідомлялося, що Шахтар не хоче грати матчі Єврокубків у Польщі. Минулого сезону команда грала домашні матчі у Лізі чемпіонів та Лізі Європи у Варшаві. Футболки, у яких гравці виступатимуть у благодійному матчі Тоттенгем-Шахтар, будуть виставлені на благодійний аукціон, повідомляє Футбол 24. Команди будуть грати у футболках зі спеціальними нашивками. Згодом ці футболки будуть виставлені на аукціон, а гроші підуть на допомогу Україні та українцям. Окрім цього, гімн перед матчем виконає українська співачка Ольга Полякова. Цей матч також стане прощальним для Андрія П'ятова. Гра відбудеться 6 серпня о 16 годині. Суддя другого відділу боротьби з організаційною злочинністю та відмивання грошей в рамках операції «Максимальне покарання» прийняв скаргу та визнав 7 футболістів та 7 інших фігурантів звинуваченими в маніпуляціях у бразильському футболі. Серед цих 7 гравців фігурують новачок «Шахтаря» Педріньо Азеведо та захисник «Динамо» Сідклей. Молодіжка зіграє товариський матч зі збірною Німеччини Ю-21. Поєдинок відбудеться 8 вересня на Людвігспаркштадіоні. Початок о 19:15 за київським часом. Офіційний сайт футбольного клубу «Реал Фарми» повідомив про рішення клубу знятися з розіграшу Кубка України 2023-24. У другому попередньому раунді одеська команда мала зіграти на виїзді з Тростянцем. В результаті жеребкування, проведеного комітетом із проведення Кубку України, команді футбольного клубу «Реал Фарма» випало їхати грати перший етап Кубку України до міста Тростянець Сумської області. Головним у проведенні жеребкування було закладено регіональний принцип, тому для нас залишається загадкою, як дотримувався регіональний принцип і чому в результаті команді «Реал Фарма» випало їхати за 1000 кілометрів. І ми про це дізналися за тиждень до гри. Саме тому ми вирішили знятися з Кубку України, йдеться у повідомленні клубу. Після матчу першого туру УПЛ між Вересом та Поліссям, який закінчився 2-0 на користь Полісся, не було прес-конференції. Про це повідомляє кореспондент Костянтин Варварик. Це порушення 52 статті регламенту УПЛ. Після закінчення матчу чемпіонату, Кубку та Суперкубку клуб-господар повинен організувати проведення прес-конференції в залі прес-центру стадіону з обов'язковою участю головних тренерів обох команд. Відповідальність за присутність головних тренерів покладається на представників команди. Згідно з дисциплінарними правилами УАФ, таке порушення карається штрафом на суму від 10 до 25 тисяч гривень.
Інтер не відмовився від ідеї придбання Анатолія Трубіна. Італійський клуб розраховує на знижку від Шахтаря або чекатиме завершення контракту голкіпера та забере його як вільного агента наступного літа. Відзначається, що генеральний директор Інтера Бепе Марота передбачає безплатний трансфер. Ігор Бурбас заявив, що в Шахтар їде новий легіонер. 20-річний ізраїльтянин Став Лемкін пройде медогляд та за його результатами підпише контракт із чемпіоном України. Хапоель Тель-Авів отримає за трансфер футболіста 1,2 мільйони євро. За позицію Лемкін – центральний захисник, який нещодавно допоміг молодіжній збірній Ізраїлю сенсаційно виступити на Євро 2023, дійшовши до півфіналу. Майбутній гравець Шахтаря провів усі 5 матчів на турнірі без замін. Вінгер Тете офіційно розірвав контракт із Шахтарем, повідомляє турецький журналіст Язіс Сабунголку. За даними джерела, з Тете вже провели зустріч представники Фенербахче. Бразилець приїхав до Туреччини та повідомив стамбульському клубу свої умови. У минулому сезоні Тете грав в оренді за Ліон та Лестер. На його рахунку 7 голів та 4 асисти у 33 матчах. Нападник «Динамо» Ерік Рамірес на правах оренди перейшов у колумбійський «Атлетіко Насьональ». Орендна угода розрахована до кінця сезону. По її завершенню у «Атлетіко Насьональ» буде можливість викупити гравця. Рамірес перейшов у «Динамо» влітку 2021 року. За цей час венесуелець провів за киян 20 матчів в усіх турнірах, відзначившись 4 голами та одним асистом. Металіст 1925 віддав в річну оренду двох гравців. Наступний сезон у складі дебютанта першої ліги Нива Бузова проведе 20-річний захисник Юрій Потімков, а 21-річний воротар Максим Коваленко перейшов у друголіговий Звягель. Потімков виступає за основний склад Металіста 1925 з липня 2021 року. В минулому сезоні він провів 4 матчі за команду. Результативними діями не відзначився. Коваленко грає за основу харків'ян з серпня 2020 року. У сезоні 2022-23 він виступав в оренді спочатку за Гірник Спорт, а потім за Вінницьку Ниву, сумарно провівши 18 матчів в сезоні. Лехія оголосила про трансфер українського голкіпера Богдана Сарнавського. Перехід 28-річного українця відбувся на правах вільного агента. Останнім його клубом був Кривбас. Футболіст виступатиме під 29-м номером. Деталі контракту не розголошуються. Минулого сезону Сарнавський пропустив 23 голи у 17 матчах УПЛ. У 5 з них відстояв на нуль. За підсумками сезону 2022-23 Лехія вилетіла у другу за силою польську лігу. Кривбас підписав контракт із 25-річним півзахисником Юрієм Вакулком. Контракт розрахований на один рік. В УПЛ Вакулко виступав за Дніпро, Арсенал і Дніпро-1. Останні два сезони провів у ФК «Рига». В Кривбасі Вакулко виступатиме під 22-м номером. 27 липня вірменський Урарту поступився румунському Фарулу в першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Команда з Єревану двічі вела в рахунку в першому таймі, але врешті програла 2-3. Один з голів на рахунку українського захисника Івана Зотька на 38-й хвилині. Матч-відповідь відбудеться у Вірменії 3 серпня.
Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився хет-триком в першому матчі другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Габали. Два м'ячі Роман забив прямим ударом зі штрафного, третій з пенальті. 32-річний українець компенсований до першого тайму час зробив рахунок 1-1. На 50-й хвилині Безус вивів свою команду вперед, а на 80-й хвилині Роман реалізував пенальті, зробивши рахунок 3-2. Це п'ятий, шостий та сьомий голи хавбека у 38 матчах за кіпрський клуб. Також на його рахунку 4 асисти. Український форвард бельгійського Брюгге Роман Яремчук ніяк не може вибратися з ями проблем, до якої потрапив після переходу до Бенфіки. До проблеми із забитими м'ячами додалися травми. Саме з цих озвучених причин футболіст пропустив матч Ліги конференцій і, напевно, не зіграє в матчі відповіді. Зазначається, що Яремчук цікавий низки клубів англійської прем'єр-ліги, Бундесліги та серії А. Проте поки що справа не дійшла до переговорів. Роман Яремчук не потрапив у заявку на перший матч другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти Оргуса. Причиною такого рішення тренерського штабу стали проблеми Яремчука зі здоров'ям. Футболіст отримав на тренувальному зборі травму коліна і зараз проходить етап відновлення. Зазначається, що також через травму Яремчук пропустив закінчення минулого сезону. У це міжсезоння українець забив 6 м'ячів аматорському Хейсту та зіграв половину тайму у спарингу проти АЗ. Раніше стало відомо, що тренерський штаб Брюгге незадоволений формою українця. У клубі вважають, що він втратив форму та став повільним. Італійський Мілан цього літа проводить активну трансферну кампанію. Віктор Циганков може стати черговим новачком команди Стефано Піолі. Росонері хочуть повернутися на вершину турнірної таблиці серії А, повідомляє Кор'єрі Делла. Мілан уже витратив цього літа на трансфери 90 мільйонів євро. Головний тренер Мілана Стефано Піолі зацікавлений у переїзді на Сан-Сіро хавбека збірної України Віктора Циганкова. В італійському клубі давно стежать за прогресом футболіста. Друга половина минулого сезону та виступи гравця за національну команду у літніх матчах переконали тренерський штаб, що Циганков знадобиться Мілану. Півзахисник Жирони може стати найдорожчим гравцем росонері цього літа. Мілан готовий запропонувати іспанцям 25 мільйонів євро за українського футболіста. Половину цієї суми Жирона буде змушена віддати «Динамо», яке має право на 50% від перепродажу півзахисника. Після переїзду в чемпіонат Іспанії Віктор Циганков забив 3 голи та зробив 6 результативних передач за півроку. Він додав до цього 2 голи та результативну передачу у нещодавних матчах за збірну України.